Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Сьогодні у нас 5 листопада. Я знову в рейсі. Стою на кордоні Рава-Руська. Приїжджаю з України в Польщу. Зараз 21:00. Сьогодні черга 11 кілометрів. Доїхав я до залізничного переїзду, потім далі такий горб, і це ми тут стали. І я простояв вже більше години, не було ні одної продвіжки, спереді щось все глухо, все мовчить. Хтось із підписників у мене записував, як датчик колейки працює, коли ніч, коли дощ, коли туман, коли стекла запотіли. То зараз якраз та ситуація. На дворі йде дощ, зараз ніч, спереді стоїть якась штора, я від неї метрів 6-7. От якраз протестуємо і скажемо тому колегі, як датчик колейки працює в таку пору. Хочу сказати, там теж писали мені за того Хегельмана, що якби я знайшов людину, яка на сьогоднішній день є діючим водієм Хегельмана, а значить, він не може розказати всю правду, бо за це він получит. Как бы, поэтому якби людина розказувала, як хорошо в Хегельмані работать. Мета стріма не була розказати, яка Хегельман хороша фірма чи погана фірма. Мета стріма була така, що хлопці, давайте допоможемо нашим співвітчизникам, які зараз знаходяться в Польщі, скажімо, вимушено переміщені особи, які виїхали за кордон, які не знають мови, яких там небагато коштів, які зараз шукають роботу, не знають, як то робити. В відео перед тим я закликав всіх, давайте допоможемо. І от, наприклад, я допомагаю як можу. Я збираю якусь інформацію і даю нашим людям, подивіться. До речі, те відео подивились, там багато хто мені подякував, Олександру подякував. Тобто для когось ця інформація важлива. Я розумію, що водію, який працює 10-й рік в Польщі, він все то знає про той Хегельман, і йому та інформація не цікава. То не для вас було. То було для тих людей, які зараз не знають як, не знають за які гроші, які документи треба і куди бігти, куди дзвонити, кого просити. Якщо хтось бажає розповісти про іншу сторону Хегельмана, Як там все насправді, як там мені писали, що там і то, і то, і то, і то. Якщо хто хоче то про то розповісти, будь ласка, виходьте зі мною на зв'язок, пишіть в коментах. Я з вами зв'яжусь і зробимо той відео, так ми його назвемо. Темна сторона Хегельмана. Так що <laughs> чекаю від вас або в коменти пишіть, або там, де опис канала, там є моя електронна пошта. І ми з вами зробимо відео, і воно буде таке, щоб воно відповідало всім критеріям. І бажано, щоб це, скажімо, людина, яка в Хегельмані вже не працює, яка може розповісти всю правду. А я поки що в колейці, поки що вона стоїть, поки що ніч, поки що дощ. Чекаємо, як запрацює той датчик колейки в тих умовах. Дождь продолжается. Было две продвижки. Одна вообще мелкая, другая, в принципе, ничего такая. На этом у меня время закончилось. Выкидываю жилетку, ложусь спать. Датчик колейки не подвел. То есть как бы дождь, машины ездят, ветер другой раз так качает, холостых выстрелов не было. Машина отъезжала, датчик сработал, потому что я был даже придремал. Ну, то есть, я не знаю, у меня к этому датчику претензий нет. Ну, еще дождемся снега. Снега, ночи, каких-то, не знаю, еще вещей, связанных с зимой. Как он будет себя вести. Но покуда что я <laughs> не жалею, что этот датчик купил. Как бы я его рекомендовал. Есть видео именно про этот датчик. Я там оставлял ссылку на магазин. Ну, что еще? Да, у меня еще есть один момент по документам. На загрузке мою машинку загружал другой водитель. И там провтыкали подать заявочку, что не он будет в Европу выезжать, а я. И еще я заезжал на Scania сервис, поэтому поменяли мне маршрут. Я пошел не на Ягодин, а пошел на Раву через Львов. Заехал я во Львове в Scania сервис. Ну, короче, и тем не менее, граница поменена. В этом случае надо письма. Они высылают на электронку письма. Но я с коллегами разговаривал, коллеги говорят, на электронку, в смысле на границу. Коллеги сказали, что это все фигня, из-за этого могут быть на границе проблемы. Ну, проблемы какие там будут, мозг выносить.
держать там вас. Поэтому я на Scania сервисе попросил ребят, они мне эти два письма распечатали. И к комплекту документов долаживаю эти два письма. Это такое, что из мелочей. В общем, проснусь, покажу, выйду, покажу, в каких условиях мы сейчас проходим. Потому что вот эта вот справа насыпная обочина, там такая грязь нереальная, дождь идет. Я не рискнул туда заезжать, потому что я знаю, что это за история. Хотя оно, в принципе, там вроде бы как бы щебень с чем-то там, с какой-то грязью. Но что-то я не хочу туда заезжать, поэтому вот так притерся максимум вправо. Так что ложусь спать, уже никто никуда не едет. Завтра продолжим. Ранок видався на славу. За ніч, поки я їхав, то продвинувся я всього лиш на 2 кілометри. Було в мене, як я встав в колейку, 11, зараз 9. <coughs> Ну і за ніч, я так розумію, зараз я знову повернувся в колейку. За ніч там назбиралось знову, як завжди. Так що, ну, і в таких оце умовах, хлопчики, ми стоїмо. Отака ось грязючка у нас. Перед самою Равою стоять погранці. Вони в Раву пускають порціонно, щоб в Раві не стояли, черга, щоб в Раві не була. Там по 5, по 10 машин. Оце перед Равою насипали. Оце такий кусок, щоб тут якби можна було стояти, прокручувати паузу. От так само я до цього міста дотягнув вчора. Тут став, отстоявся, ну і вже вернувся в колейку. Так що от такі умови. Тут, пожалуйста, вам і туалет, і душ, і все на світі. Ну, двигаємося далі. Побачимо. Сьогодні неділя. Я так чогось собі думаю, що не попаду я в Європу до понеділка. Хлопці, я там спросоння почав по-російськи розмовляти. Ну, не звертайте увагу. Що візьмеш з замореного водія? Проїхав я Рава-Руську. Що хотів зауважити. Якщо у вас з харчами, скажімо, щось ви там не підрахували, то в самій Раві Руській є АТБ. Воно якраз по дорозі, але воно так зліва.
І, получається, тільки ви проїжджаєте АТБ, там буде такий здоровий карман на два тіра. Тобто вам треба переїхати через встречку і зліва під деревами запаркуватися, там здоровенне АТБ, там можна нормально затаритися. І єдине, що як будете то робити, задньому кажіть, щоб тримав вам місто. Як будете розуміти, що вам то треба зробити, просіть заднього, щоб місто. Скажімо, бо тільки що з черги виїхало нас двоє в АТБ, якраз чітко, чітко стало два тіра в тому кармані. Колега, а якраз виходить, мій колега, що був спереду, звернув і я. Але ж я його теж попередив, що буду заїжджати, а він мене попередив. То так ми домовилися, що він там максимально протягнув вперед і якби влізло два тіра якби без проблем. Зараз я вже стою на прямій уже до кордону. Лишилось мені тут 2,5 кілометра. В принципі, все виходить чітко. Була ночі така ситуація, що сильно хитрі там ребята намагались, покуда якби там всі сплять, ніч, нічого не видно, нічого не зрозуміло, там об'їхати всіх, то ловили, ловили, вертали. Хтось там аж встиг проскочити аж дуже далеко, то там пограничники стоять, то казали, передавали по черзі, щоб пограничникам казали, що то фура без черги, щоб її там не пускали. Ну, по Раві, що тут, як тут виходить? <clears throat> Зразу ми під'їжджаємо до прикордонників під шлагбаум, нам виписують корішок. З цим корішком ми заїжджаємо на територію. Спереді буде такий навіс, а справа буде такий як офіс невеличкий. В офіс там, здається, навіть туалет буде, я не пам'ятаю. <clears throat> Там кабінет, де ми подаємо документи. А прямо на тому плацу, де ми в'їдемо, підійде чорний, відкриєте йому там двері, він подивиться, що там у вас. А потім уже, здається, під навісом буде вже паспортистка. І так по колу ми виходимо вздовж duty free, біля duty free, де там буде туалет, і прямо в duty free із стіни буде торчать кран, там можна набирати воду. Кажуть, вода технічна, але хлопці казали, чай робили, якби все нормально. То ту воду якби можна вживати, якщо нема там ніяких. Ну, у нас продвіжка, так що, якщо щось вспомню, то ще розкажу. Продвинулись ми метрів на 300. Значить, по документам. В комплект документів в мене ЦМР, інвойси, потім Т1 і ці ж два листа на заміну водія і на заміну кордону. Скажімо так, листи можна, як шеф казав, можна було не друкувати, бо він їм висилає електронкою туди в базу. Але ж знаєте, як у нас тоді починається, а що, де той лист, а я його не бачу, а я то, а я сьо. Хоча він їм вислав мені номера тих листів, там, де вони там зареєстровані, я так розумію. Але ну, тут теж геморой. То я, коротше, була можливість, я їх роздрукував. Далі, коли вже ми виїдемо до українського шлагбаума на виїзді, буде прикордонник, ми йому віддаємо ту бумажку, той бігунок, там кожен вам буде ставити свою печатку, там чорний, таможенники, паспортістка, все там буде кількість печаток. І ви, виходить, ту вже потім той корішок віддаєте. Коли заїжджаєте на польську сторону, там теж зразу зустріне якийсь там польський, хто він там, я не знаю, прикордонник, чорний, Бог його знає. Коротше, він там обшмонає машину, подивиться прицеп, там всяку фігню попитає, типа скільки водки, скільки сигарет можна вести, скажімо, дозволено літра алкоголя в одній пляшці, до літри алкоголя в одній пляшці. І дві пачки сигарет запечатаних і, наприклад, одна в кармані розпечатана. Ховають, провозять, ну, скажімо, я такою фігньою не займаюся, це все геморой. Потім ми проїжджаємо далі, буде вага. На вагах ми поставимо пломбу на прицеп, якщо немає на загрузки, якщо не ставили. І дадуть ще нам чіп такий білий, пластикову карту. З цією картою ми будемо реєструватися. Тоді, як виходить, виїжджаємо ми з тої вісової, буде поворот наліво на плац. Взагалі на тому плацу завжди забито. Скажімо, можна повернути наліво, а є там ще трошечки далі наліво, там як до рентгена. Там теж є плац. То, скажімо, можна вийти, глянути, що там. Якщо тут забито геть, можна, скажімо, спробувати стати в жопах, а можна проїхати повз рентген і стати трошки далі на плацу, то вже там вийдете, глянете. Потім зліва, виходить, справа буде рентген, а зліва будова, Туди ви приходите, ту білу, білу карточку ложите до колейкомата, реєструєтесь в чергу і йдете до якоїсь експедиції. Там будуть експедиторські ці контори, які вам оформлять цей груз. Заходите в ту експедицію, даєте папіри, вони вас заносять там в базу, щось там, короче, забирають собі якісь бумажки, щось там це саме, щось там, по-моєму, якийсь номерок написала. І ти йдеш. І йдеш і чекаєш своєї черги. Карткою білою той зареєструвався. <clears throat> І в тебе і там на табло буде висвічуватися номер. І потім, як твій висвітиться номер автівки, тебе викличуть до віконечка. Там буде номер автівки, віконечко, там, наприклад, 3. Підходиш до третього віконечка, подаєш ті папери. Полякам вже оця зміна кордону, зміна водія, вона їм не потрібна. Обично ти приносиш там ті дівчатки документи польки, вона тобі каже, типу, it's okay, давай на рентген. По кругу виїжджаєш отак, опять заїжджаєш, оцю будову об'їжджаєш, в якій ти був, виїжджаєш паралельно вагів, виїжджаєш і заїжджаєш туди в рентген. Уже з рентгена, як ти виїжджаєш з рентгена, тоді десь там паркуєшся, там теж запаркуватися буде ціла історія. Паркуєшся, забираєш в цьому бюро, в агенції забираєш документи, карточкою проплатив там 100 злотих і на виїзд. На виїзді буде стояти апарат, який прийме в тебе карточку, тобто в апарат карточку вставив, він шлагбаум тобі відкрив. Або якщо там з апаратом щось не так, то там на виїзді на шлагбаумі буде дівчинка сидіти, вона в тебе карточку забере. І в принципі все. Скажімо так, для того, щоб себе перестрахувати, треба зробити одне єдине. Коли вже всі ваші документи готові на виїзд, ви приходите, прикладаєте цей чіп до того колейкомата, і він вам висвічує, що все добре, можна виїжджати. Фоткаємо ці документації, висилаємо експедитору, експедитор каже, да, все чітко. І все, і старт, і можете ні за що не переживати, бо я ж кажу, там таку трагедію зробили з цього проходження кордону, що я не знаю. В общем, складного немає нічого, тим більше там тут дуже багато людей, які зараз заїжджають в перший раз, такі самі, як я, що працювали в Європі, а в Україні не працювали.
Проще простого все. Там за то заморачуватися взагалі не треба. Я акцентую свою увагу на тому, я не розумію, чому мені декілька разів відмовили в праці, ссилаючись на те, що я ніколи кордон не проходив і ніколи і не знаю, як його пройти. Ну, мене і вчити не треба було. Я там на місці навчився. Чуть не забув. Коли їдете на польську сторону і пройдете чорних, під'їдете, там буде з лівої сторони такий будиночок невеличкий з віконечком, то буде паспортіст. Йому ви дасте паспорт, техпаспорта, і може ще попросити страховку на автівку, може спитати, скільки соляри. В Польщу можна заїжджати, коли не більше 600 літрів соляри. Потім у нього на вікні будуть лежать проволока і пломби. В нього візьмете проволоку з пломбами і заложите собі ту пломбу, і потім заїжджаєте на вагу, і як з ваги вже будете з'їжджати, протягнете до виїзду, так, з вагів до виїзду протягнете, поляк вийде, вам пломбіратором щелкне пломбу і вже тоді заїжджаєте. Так що, хлопці, на тому буду закінчувати. Бажаю вам гарних доріг. Кажу вам слава Україні. Якщо моє відео вам стало корисним, то значить, Сережа молодець. <laughs> Все, пока-пока.